28 квітня 1985 року у Шостці пролунав перший крик Олексія Ковальова. Хлопчик народився жвавим та життєрадісним. До першого класу пішов у школу номер 6. В дитячі та юнацькі роки захоплювався волейболом і туризмом. Після здобуття середньої освіти вступив до Шосткинського хіміко-технологічного коледжу. Під час строкової служби потрапив у десантні війська, тому за плечима нашого земляка була нещисленна кількість стрибків з парашутом та суворий військовий вишкіл десантників.
Значна частина його життя була присвячена роботі в органах Державної кримінальної виконавчої служби України. Після звільнення в запас з військової служби Олексій Миколайович протягом 8 років працював фахівцем відділу по роботі з персоналом Шосткінської виправної колонії. З жовтня 2017 року по січень 2019 Олексій Ковальов безпосередньо брав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Мав статус ветерана та учасника бойових дій.
Філософ – так називали Олексія побратими, коли чоловік вдруге став на захист вітчизни у жовтні 22-го. Адже він мав гострий розум, завжди був щирим, веселим, готовим прийти на допомогу. І таким він був завжди, і на фронті, і у звичному житті.
Класний керівник і всі вчителі згадують його як доброзичливого, веселого, завжди активного. Він завжди виступав на шкільній сцені. Він був спортсменом, брав участь у багатьох змаганнях. Війна забирає в нас найкраще. Ми сумуємо разом з вами. Прийміть наші щирі співчуття.
За день до загибелі він втішав дружину, донечку, своїх близьких людей і запевняв, що все буде добре. Головне – вірити. А 10 квітня стрілець-санітар механізованого батальйону Ковальов Олексій Миколайович загинув в результаті здійснення противником штурмових дій поблизу населеного пункту Троїцьке Покровського району Донецької області.
Знову біль, знову горе в нашій громаді. І продовжується війна в нашій Україні. Олексій – справжній герой, наш земляк, все робив для того, щоб настав мир. І він настане. І ми згадаємо всіх, хто віддав своє життя, своє здоров'я. Нікого не пробачимо ворогу. Слава герою! Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Згорьовані родичі, друзі, знайомі захисника України Олексія Ковальова схилили голови у скорботі та пошані та провели оборонця до місця останнього земного прихистку.